Та він тебе обдурив, Саньку, вигукнув сусід, махаючи руками біля воріт. Двигун майже труп, а не машина. Саня вперше купував авто. Після років маршруток, велосипедів і ранкових запізнень він нарешті назбирав потрібну суму. Шукав довго, прискіпливо, переглядав десятки оголошень. І ось Опель Астра, не бита, не фарбована, газ, бензин, їде як ракета. Продавець був чемний, навіть запропонував каву. Машина блищала, двигун муркотів. Документи ідеальні. "Бери, не пошкодуєш", сказав той, і Саня повірив. Але вже наступного ранку, коли він виїхав на роботу, почулися дивні стуки. На С Т О сказали коротко: половина мотора на скотчі. Сусід Микола, що допомагав перевірити підкапотний простір після факту, лише зітхнув. Треба було з майстром їхати. Та хоч як прикро, Саня не засмутився надовго, навчився, відремонтував і кожного разу, коли заводив машину, казав сам собі: перше авто, як перше кохання, майже завжди болить, але без нього ніяк.